12 травня – Міжнародний день медичної сестри. Історія свята. Щорічно 12 травня відзначається Міжнародний день медсестри. Історія свята символічна для України, адже під час війни українські медсестри виконують неймовірно важку роботу. У зоні бойових дій вони рятують життя наших військових, а в мирних містах забезпечують гідний рівень медицини. Міжнародний день медсестри встановлений на честь британської медсестри Флоренс Найтінгейл. Вона народилася 12 травня 1820 року в родині аристократів. Вона хотіла допомагати людям і вирішила стати медсестрою, попри те, що ця професія вважалася негідною в Британії. З початком Кримської війни 1853 рік вона переїхала у військовий госпіталь і допомагала пораненим солдатам. Найтінгейл врятувала багато життів, завдяки їй смертність солдатів значно знизилася. Професійне свято виникло під егідою Міжнародної ради медсестр. Міжнародна рада медичних сестер, до складу якої входять понад 130 національних асоціацій, що становить понад 16 мільйонів медсестер по всьому світі, була створена в 1899 році і має на меті підвищення професійного рівня медичних сестер, забезпечення якісного сестринського догляду за всіма, хто цього потребує. Організація працює й над тим, аби всюди в світі були професійні сестринські кадри, а також зміцнювався престиж цієї вкрай необхідної і водночас нелегкої професії. Всесвітній день медичної сестри в Україні відзначається з 1997 року за ініціативи Міністерства охорони здоров'я та Асоціації медичних сестер України. Професія медичної сестри складна і багатогранна. Вона поєднує в собі надзвичайну відповідальність і високий професіоналізм, лишаючись при цьому ледве помітною, але вкрай значущою. Саме тому лікарі високо цінують вашу невтомну працю, а пацієнти – увагу та турботу. Медсестра не просто професія, це стан душі, здатність щохвилини співчувати людському болю і стражданню та сповна надавати необхідну медичну та психологічну допомогу хворому. До цього визначного дня Рада медичних сестер випускає методичні матеріали за певною темою, щоб навчити медичних працівників і допомагати їм у роботі. В Міжнародний день медичної сестри щиро бажаємо всім медсестрам, фельдшерам, акушеркам, лаборантам здоров'я, невичерпної енергії, доброти, любові та справжнього людського щастя.